В хаті сонячний промінь косо на домівку лягав з вікна. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина. Легкі зморшки обличчя вкрили. Це життя трудового плід, але в кожному русі сила, в очах юності видно слід. Я таку тебе завжди бачу, образ серця такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліти, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити, ненавидіть, як ти, уміть.
Дякуємо, Андрію.